Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. В італійській серії А вчора стартував 13-й тур. Між собою зіграли Комо та Сассуоло. Але насамперед нас цікавлять не ці команди, а ситуація з Римом. Адже столиця Італії чверть століття уже не бачила скудетто. Востаннє в 2001 році Рома ставала чемпіоном Італії в складі з такими легендами, як Батістута, Монтела та Тотті. А за рік до того інший римський колектив Лаціо вигравав чемпіонство з не менш зірковим складом. Тобто в ті роки столиця домінувала. Але ситуація змінилася і чверть століття без скудетто. І от вперше за 9 років Рома одноосібно очолила турнірну таблицю чемпіонату Італії. Звичайно ж, і наставнику команди Жан П'єро Гасперіні, і форварду команди українцю Артему Довбику, і прихильникам Роми поки що рано думати про скудетто, але сьогодні ми поговоримо про те, як же Рома за підсумками 12-го туру стала лідером. Подивимось на всі результати, турнірну таблицю, ну і трішки поговоримо про нападника Кремонезе, англійця Джеймі Варді, якого в Італії пограбували. Перед 12-тим туром Рома Артема Довбика поділяла першу сходинку разом із Інтером. В обох команд було по 24 бали. На відстані двох від них були Мілан та Наполі, та й Болонья, яка йшла п'ятою, лише на 3 відставала від лідерів. Тобто конкуренція просто неймовірна. З цієї п'ятірки першим свій матч проводив діючий чемпіон Наполі, граючи вдома проти Аталанти. І незважаючи на те, що у команди Антоніо Конте останнім часом грандіозні труднощі в атаці, три матчі поспіль взагалі нікому не забивали, вони Аталанту таки здолали, забивши три голи ще в першому таймі. Героєм зустрічі стає футболіст, який свого часу, хоч і не тривалий час, але поперебував в складі донецького «Шахтаря». Це бразилець Давід Нерес. А спочатку на 17-й Расмус Хойлунд в центрі поля в один дотик віддає на фланг саме на Нереса, а той зміщується в центр штрафної та хоч і не потужно, але влучно пробиває в дальню шістку – 1-0. На 38-й уже Скотт Мактоміней віддає вперед на бразильця, той потужно пробиває з лівої в дальній кут, це вже 2-0. Ну а на останній хвилині першого тайму на правому фланзі з м'ячем капітан Наполі Ді Лоренцо, а у воротарський супротивника нідерландський нападник Наполі Ноа Ленг демонстративно просить м'яч. В підсумку саме на нього пішла навісна подача, і він класно зіграв на другому поверсі. 3-0 після першого тайму. Хороша заявка на перемогу. Але на початку другого Аталанта робить спробу камбеку. Спочатку на 52-й красивий гол забиває Джан Лука Скамакка. З правого флангу навісна подача, і він, класно поклавши корпус, пробиває в один дотик. 3-1. Відразу біжить за м'ячем і навіть трішки поштовхався з голкіпером Наполі. На 65-й з-за меж штрафної в дальню дев'ятку закручував Де Кетеларе, але м'яч, поцілувавшись із поперечиною, полетів за межі поля. В підсумку більше так ніхто і не забив. Наполі грамотно довели діло до перемоги та виграли 3-1. Таким чином сказали своє слово і хоч і тимчасово, але очолили турнірну таблицю.
Наступною з лідерів свій матч проводила Рома, граючи на виїзді проти новачка Кремонезе. Артема Довбика навіть не було в заявці, оскільки український нападник, як і раніше, травмований. А от за Кремонезе в основі виходить англійський ветеран Джеймі Варді. Поєдинок для нього не вдався. Ну, по-перше, не забив голу, по-друге, його команда в підсумку програла, а по-третє, доки відбувався поєдинок, доки Джеймі бігав по полю, його будинок в цей час грабували. Загальна вартість завданих збитків сягає 100 тисяч євро. Скажу чесно, не знаю, чи грабували Джеймі на батьківщині в Англії, але от в Італії з ним ця біда вже трапилась. В першому таймі моментів у господарів вистачало, але не вдалося реалізувати. А от Рома своє забила. Зокрема, на 17-й хвилині за меж штрафної стріляє Матіос Суле. Це 0-1. На початку другого тайму для Роми червона картка, але при цьому римляни в меншості не опиняються, адже вилучається наставник Роми Джан П'єро Гасперіні за емоції. Тим не менше, його підопічні заспокоїли тренера, адже за наступні 5 хвилин забили два голи. Спочатку на 64-й влаштували гру в квадрат в штрафній супротивника. Останній, хто був з м'ячем, це ірландський нападник Еван Фергюсон, який забив свій перший гол за Рому 0-2. А на 69-й контратака, і бразильський захисник Веслі Франка робить рахунок уже 0-3. Все, на що спромоглися господарі, це забити гол престижу в компенсований час. На 93-й подача з кутового, і класно на другому поверсі зіграв Франческо Фоліна. Тим не менше, Рома виграла 3-1, набрала 3 бала і скинула з першої позиції Наполі. Прийшов час відповідати Інтеру, але у Інтера в 12-му турі був дуже складний матч, а саме міланське дербі. Переходимо тепер до цього поєдинку. В даному матчі була неймовірна тренерська дуель. Супердосвідчений Массіміліано Алегрі проти набагато менш досвідченішого Крістіана Ківу. Щодо самої гри, то атакували одні, а виграли зовсім інші. У Мілана в першому таймі взагалі не було ударів в ствір, а от у Інтера моментів вистачало. На четвертій хвилині з лівого флангу навісна подача від Ді Марко, і Маркос Тюрам в боротьбі з захисником пробиває головою, але Мілан рятує голкіпер Майк Меньян. На 27-й за голову хапається захисник Інтера Франческо Ачербі, оскільки міг забити. Подача з кутового, і Ачербі на куті воротарської пробиває головою, але м'яч влучає в стійку. На 36-й уже руками розводить капітан Інтера Лаутаро Мартінес, оскільки пробивав з меж штрафної, але Мілан знову рятує голкіпер. 0-0 після першого тайму. А щойно розпочався другий, як команда мегадосвідченого Массіміліано Алегрі бере та й відкриває рахунок. 54-та хвилина, у Мілана контратака. За меж штрафної пробиває Алексіс Саламакерс, але голкіпер Інтера м'яч відбиває. Тим не менше, на добивання встигає Крістіан Пулішич, і це 0-1.
У Інтера був феноменальний шанс зрівняти рахунок, оскільки на 70-й у штрафній супротивника падає Маркус Тюрам. І арбітр після перегляду відеоповтору призначає пенальті для Інтера. Пенальті, яке пробивав штатний пенальтист команди Хакан Чалханоглу, але він пенальті не забиває. З одного разу здогадайтеся, чому не забив, тому що у Мілана є неймовірний голкіпер Майкл Меньян. У підсумку Меньян був визнаний гравцем матчу, а його команда ось в такому стилі виграла міланське дербі 1-0. А от Інтер не відповів Ромі, тож ось такий спосіб команда Артема Довбика очолила турнірну таблицю. Неподалік першої сходинки і сам тріумфатор міланського дербі Мілан, але у Россонері є одна проблемка. Річ у тім, що безпосередніх конкурентів за Скудетто вони обігрують, обіграли і Болонью, і Наполі, і Рому, і от тепер Інтер. Але в матчах із середняками та аутсайдерами регулярно очки втрачають. Звичайно, якщо і далі так буде, то важкувато буде стати чемпіоном. Натомість, як у Роми, зовсім інша ситуація, оскільки команда Жан П'єро Гасперіні навпаки середняків та аутсайдерів спокійно обігрує, а от з безпосередніми конкурентами є труднощі. І, до речі, в 13-му турі Рома вдома гратиме проти діючого чемпіона, проти Наполі. Тобто, згідно цієї тенденції, уже після 13-го туру Рома може втратити лідерство. Подивимось. Але повернемося до 12-го туру та поговоримо про ще одного претендента на Скудетто, про Болонью, команду, яка в безпосередній близькості від першої сходинки. Плюс до того команду, яка, не будемо забувати, в минулому сезоні виграла Кубок Італії, тож, можливо, у них розігрався апетит і тепер вони хочуть чемпіонство. В 12-му турі Болонья на виїзді грала проти Удінезе. Гості могли відкривати рахунок ще в першому таймі, зокрема на 40-й пробивали пенальті. Робив це Рікардо Орсоліні, кращий бомбардир команди, але не забив, оскільки Удінезе врятував голкіпер. 0-0 після першого тайму. Але в другому таймі все змінилося. По-перше, сам Орсоліні вибачається за нереалізований 11-метровий, тому що на 54-й з флангу віддає в центр на Томазо Побега, і це стає результативною передачею, тому що Побега в підсумку забиває 0-1. Ну а на 60-й голкіпер Удінезе, який в першому таймі відбив пенальті, в другому зі своєї штрафної невдало відпасовує вперед на супротивника. Відбувається перехоплення м'яча і знову забиває Томазо Побега 0-2. В компенсований час Болонья ще раз перехопила м'яч неподалік штрафної супротивника. Відбулася прострільна передача, і Федеріко Бернардескі на дальній стійці замкнув 0-3. 3 бали для Болоньї та ще й покращена різниця забитих та пропущених. Вони продовжують мріяти про чемпіонство. Ну але найкраще для себе різницю забитих та пропущених в 12-му турі покращило Комо, оскільки розгромили на виїзді Торіно 5-1. Трішки скромнішим був Лаціо, домашня перемога над Лечче 2-0, до того ж Лаціалі другий гол взагалі забили на 95-й хвилині. А от Парма на виїзді, вигравши 2-1 у Верони, здобула лише другу перемогу для себе в чемпіонаті, а все завдяки дублю Матео Пеллегріно.
Ніяк не може здобути свою першу перемогу в чемпіонаті Фіорентина, щоправда, цього разу в супротивниках був Ювентус, нічия 1-1. Більш результативнішу нічию розписали новачки Сассуоло та Піза 2-2. Ну а найрезультативнішу зіграли Кальярі та Дженоа 3-3. Команда Руслана Малиновського спочатку двічі лідирувала, потім поступалася, але все ж таки змогла врятуватися та зіграти в нічию. Прийшов час поглянути на турнірну таблицю серії А після 12 зіграних турів. Тож вперше за 9 років одноосібну турнірну таблицю очолює Рома 27 балів. Але лише на 2 менше у Мілана та Наполі. До того ж, Рома буде грати, ще раз нагадаю, проти Наполі. Тому, можливо, після 13 турів на першій сходинці уже будуть і діючі чемпіони. Інтер, Болонья мають по 24 бали, відповідно відстають від першої позиції лише на 3. Зону Єврокубків замикає Комо 21 бал. Майже третина чемпіонату позаду, а дві команди ще й досі не вигравали. Це Верона і, що дивно, Фіорентина. По 6 балів у обох колективів. І це вже на 4 менше, ніж у рятівної 17-ї сходинки. В зоні виліту також Дженоа Руслана Малиновського 8 балів. В небезпечній близькості від зони виліту Лечче, Піза, Парма та Кальярі. Ну що ж, головне питання, чи побачить Рим, столиця Італії, вперше за чверть століття скудетто в своєму рідному місті? Обов'язково будемо продовжувати слідкувати за чемпіонатом Італії, найбільш інтригуючим в цьому плані чемпіонатом серед топ-ліг Європи. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!